Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас таке буджене м'ясо до зелених свят. Ось таке во, видите? Ось таке во м'ясо. Така у нас півонія вже розцвіла. Дивіться, яка краса, яка краса. От. Це таке м'ясо, а таку ще вам, що ще то вам покажу. Ще знову і такої нашої красоти. Тут вишні маю я, тут півонія, ще в мене є такі квіти. Отут вже починають, одика, не знаю, як вони називаються. Отакі розцвіли. Тут бузок такий синий, там такі сині, самі не знаю, як вони всі називають. От. Так що давайте будемо готувати. Тут у нас є майже 6 кіля м'яса. Я зараз його підготую, бо воно дуже грубе, воно нам буде загрубе, і я його отак підготую, трошки вріжу. Тут я маю дві такі полідвиці, маю кусочок отакої почеревини, цю теж почеревину розріжу на два, отак. Теж так відріжу, лишу, аби була файна шинка. Розріжу гей на два такі кусочки. О, така буде і така буде шиночка. Будемо натирати, робити сухий маринад. Колись так мене свекор учив, що сухий маринад ми все робили. Я вже маю там, що ми на каналі, що ми запікали в духовці, але я так приблизно буду і тут робити. Дивіться, треба на кілограм м'яса треба 15 грам соли, але я беру просто отак, так мене свекор учив, та й все. А так, як ви, то собі беріть 15 грам соли на кілограм м'яса і пів чайної ложки перцю теж на кілограм м'яса. Але я роблю так, бо так мене вчили, аби добре посолено було, і в мене все виходить добре, я так роблю. З усіх боків отак натираю солив з усіх боків, і то виходить теж так само добре. Я ніколи не пересолюю, ні нічого. Все виходить добре. Так мене свекор навчив. О.
А вам я кажу, як. Я понатираю отако перший раз сіллю. Так я все роблю, я вам покажу у двох кусочках, а остальне я відтак то-то. Отак добре я насолюю, аби добре. З усіх сторін, аби була сіль. І отак утерти. Так втираємо усе во все м'ясо. Тепер беремо так само, беремо перцю. Я все в руку, отако, вручну. Бо я вручну собі виджу, як то отако. І так само розтираю все файно. З усіх сторін. Так само. Ну, отако з усіх боків. Отак поперчити, посолити. О, з усіх боків. Так само і це отако втираєте. Даю трошки салітри, отакої салітри польської. <coughs> Пробачте. <coughs> Так само трошечки. Я знаю, що тут теж дають. Один грам дають на кілограм. А я так, я все так на око. О. І отак утираю. Все. І коріандр. Меленим коріандром. Отак само. Все, файно понатираю. Коріандра, хто любить, може не давати, хто любить, може дати більше. Хто то таке. То на любителі. О. І ще я дам трошечка червоної паприки, так, небагато для кольору. Трошечка. Я собі люблю отако трошечка. Так само це. І кладемо у мелничку. Ось тако складаємо. І так я все зроблю остальне, решту м'яса. І будемо на 3 доби класти, аби маринувалося. Ось так ми понаскладували тепер це м'ясо. І будемо накривати торбинку або поліетиленову плівку. Але кожен день, це кладемо на 3 дні. Кожен день треба обертати його, буде отак брати і обертати, аби то, що знизу сік, обернувся туди, я вам покажу на другий день. А це тепер накриваємо отак Торбинку або плівку салафанову. І кладемо на 3 дні у холодне місце. Накриваємо для того, аби не завітрювалося м'ясо. Або у якусь каструлю мож і так само накрити і ставити. А я в мелничку тут і накриваю. М'ясо обернемо. Я отак просто обертаю. Беру тако просто і цілком м'ясо обертаю на другу сторону. Воно там вологе і накриваю, отако накриваю і ще кладу на добу. Так, ще пройшла одна доба маринування, так що вже нині 3 доби будемо її, зараз м'ясо будемо будити. От такі кусочки, беремо їх, може шпагатом таким, або дехто обмотує, колись і ми марлею або бінтом обмотують. Колись і ми то марлею обмотували, тепер не будемо обмотувати, я лише просто так зав'яжу отаким дротиком маю, а може шпагатом обв'язувати. А я таким пообв'язую дротиком. О. Отак. Аби він трималося в ноги й кубки. О. Отако. Закрутимо. О. Тепер беремо отакі, маємо зроблені з дроту спеціально для того, пробиваємо їх отако і підготовлюємо отакі куски м'яса. Всі куски отак м'яса підготовлюємо, щоб були. Складаємо окремо, підготовлюємо все отак м'ясо. Скільки лишилося того маринату, то можна навіть отак його і підліти. О, по цим во. От ми наскладали отакі, дивіться, отакі наскладали, то ти всі, і будемо зараз закладати, розтопили вже, і будемо закладати в буджарню. Чоловік накладає на отакі дерев'яні палиці оце м'ясо. Отак от ото. І будемо закладати. Де є градусник 60-70 градусів. І при такі то от теж у нас є такий градусник, і при такі ми закладаємо ось так на дерев'яні палиці обов'язково, не на желізні, а на дерев'яні ми кладемо. Ой.
Видите, яка там краса. Трошки дощик пройшов нині. Невеличкий такий, бо то вже так сухо дуже було, а так пройшов дощик. О, сусідки такий файний є бузок. Ось так. Чоловік далі складає все. Посередині кладемо грубші. Чи наоборот кладеться? По краях кладемо грубші, а посередині тонші, бо від бочки нагрівається і тоді то швидше воно буде. І на зелені свята будемо мати таку смакоту. О, ось, видите, так воно треба так, аби воно підсушилося. І на протязі скільки? Десь 3-4 години чи більше буде?
Так, ну то дивишся по температурі. Щоб було м'ясо, щоб всередині було.
Тримаємо температуру. В яку тримаємо температуру?
Ну, 72 має бути всередині, 75.
Ні, температуру в бочці яку тримаємо.
Ну, то зараз градусів 60, 65, від 50.
Десь на годину, так?
Так, десь година-півтора.
Година-півтора при 60-50, аби підсушити, аби не було зеленого всередині. Коли ви його при такій температурі потримаєте, і воно всередині прогріється добре, бо коли зразу дасте таку сильну температуру, то воно всередині запечетається і буде зелене. Ось так. Підкидаємо по одному два дрова. Міняємо місцями то, що було всередині, ми поставимо на край, а це всередину. Ось так чоловік міняє. Піднімає ще, ну яке покажи. Ось таке вже пробуджене ось таке м'ясо. О, ось таке. Це ми кладемо всередину.
Кладемо на край.
А то, котре було всередині, кладемо на край. Вже пройшло 2,5 години копчення м'яса. Воно вже таке рум'яне стало, воно вже таке файне.
О. Ось дивіться яке. Ану поверни. Дивіться, яке гарне. Яке соковите таке. То є й почеревина є. Вже 3 години прокоптилося наше м'ясо і будемо дивитися, яке воно всередині. О. То було більше візьмете кусок, Коля. Отак маємо такий термометр і дивимося, скільки там показує.
Та дивись.
Ні, то ще нема, то ще лише 60. Ні, то ще треба.
Та воно ще росте.
Ні, то бо ти, певне, забив. Ні, то має бути 70-72, то ще ні. Ось так забудилося наше м'ясо. Ми зараз цей дріт геть, що ми робили, ми його геть знімемо. Ось так во. І зараз я вам покажу, яке всередині. Оце ми все розмотуємо отак во. О. Ось таке. Зараз я вріжу і покажу, яке воно вийшло всередині. Дивіться, зараз я таких, дивіться, яке усередині, яке делікатне, яка то та. Але ми будемо його обварювати. Треба трошки їх витримати в теплій воді, в гарячій. Закипітиш і витримуєш 15 хвилин. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, підписуйтеся на наш канал. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке вийшло м'ясо. Дивіться, яке воно таке сочне, таке просто пливе, аж пливе. Дідо мій каже, що таке смачне, що смачне. Дивіться, просто так дивіться яке. Так що готуйте, смакуйте і будьте здорові.